двадцять першого січня у місті попрощалися з розвідником Олександром Онищенком. двадцятидвохрічного героя з позивним «Халк» проводжали в останню путь дуже багато людей, для яких Олександр став прикладом мужності та сили духу. З дитинства виховував своїх двох синів відважними і відповідальними батько Віктор. Сам афганець, він добре знав, що таке війна. Розповідає, по завершенні строкової служби його молодший син Сашко повернувся додому та уже в перший день повномасштабної війни подався знову у Дніпро, у свою частину.
Не давав воєнкомат повістку. Він сам виписав від руки повістку, виписали з другом і поїхали на Дніпр в свою часть. До марта місяця він був в часті при Дніпрі, охрана штабу округа. А потім підписався добровольцем, служив в ГУР, Главное управління розвідки, підрозділення «Скала». Отримав поранення під Бахмутом, хлопці його витягнули. Потім по евакуації доставили в Часів Яр, з Часова Яра в Краматорськ, в комі, потім Мечникова, Дніпр. І кома, не виходя з коми, помер.
Дуже тяжка війна, гибнуть хлопці, по суті, призовного віку. Зразок, приклад для всіх. Це він прикладом для всіх. Хоча була можливість у нього, була можливість у нього залишитися при частині, десь там дослужувати, десь близько чотирьох місяців, але він сам, сам захотів туди напередок.
Добровольцем.
Да. До Холодного Яру, до частини, прямо в пекло туди. На саме, на саме вістря у нього окремий загін був. От, окремий загін був, і там він отримав смертельне поранення. Його світлини у нас на батальйоні, на, він завжди такий статний, великий хлопчик такий, у нього було прізвище Халк. Він завжди прапора ніс, завжди прапора ніс на великих таких бігбордах в частині.
Сашко навчався в п'ятдесят першій школі, пізніше в гірничому технікуму, встиг попрацювати на шахті Криворізькій та вступив до університету. Після служби в армії одружився. Разом з дружиною чекали первістка.
Хороший хлопець, молодий хлопець, женився ось три місяці назад. Дружина вагітна, мати після інсульта лежить, неходяча вже, мать, років за два. Ну, так от, все на батькові плечі звалилося, і ще й горе таке.
Військове прізвище Халк був. Він великий, спортивний хлопець був, займався, добра людина. Чуйна, завжди на допомогу всім приходив. Ніколи не вагався, коли не позвониш, завжди був може, в будь-яку хвилину. Він завжди воїном був. Завжди. Він на срочку пішов, прийшов сюди, На шахті його останній раз бачив, через сім днів потім пішов на війну.
Уболівав за Україну, захищав свою сім'ю. Так про героя Олександра Онищенка кажуть його однодумці. Разом з побратимами з Азовського руху мав глибокі патріотичні переконання.
Олександр Халк, або в нас він був в організації як Базель, він був видатний воїн і відзначився своїм сталевим характером. Ну, тобто він до нас відносився завжди, не знаю, як сказати, тобто коли почалась ну, повномасштабна війна, ми з ним тільки в телеграмі переписувалися, бо він був не безпосередньо вже на фронті. І кожне його повідомлення, це, ну, до нас це було вмотивоване. Він був настроєний так. Ми в себе вдома, я зі зброєю в руках, ми як чоловіки повинні воювати, все. І, тобто, і в нього, він не боявся смерті. Це велика наша втрата, і, ну, для нас велика втрата. І зараз ті легіонери, коли, які на фронті не можуть сюди приїхати, бо вони воюють, хочуть передати, що у нас внутрі все порожньо, але відчуття ненависті палає серце.
На минулому тижні загинули чотири представники організації, ділиться Максим. Усі героїчно полягли під Бахмутом.
Це достойні хлопці, які повинні були замість своєї смерті розвивати генофонд і творити нову українську державу з національно свідомим суспільством.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.